Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андріан. Сьогодні я вам хочу показати чисто своїх гусей. Ось гусі, гусі, гусі. Ось такі гуси в мене. Їм 3 місяці. Гусі, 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 гусі. Гусі. Все, їм 3 місяці. Хочу розказати, чим я їх годую. Годував і годую зараз. До місяця їли. Не кричіть. Їли комбікорм бройлерний, той самий, що й кури. Рост. Старт їли, тоді і ріст одразу давав. Гусям нема різниці, чи старт, чи ріст курячий. В мене вони їли. І качки так само всяке їли. І рост, і старт. А зараз вони їдять мелену кукурудзу і мелений ячмінь і пшеницю. Ось. Такі гуси. Оце легард білий. Це від моєї гуски гусаком. Пам'ятаєте, в мене були? Ото гуска теж легард. А то гусак і то гусак. Чотири має бути гусака. Один сірий, отой і отий. Це яких я можу продати. Гусь, гусь, гусь. Бо оцього я хочу собі лишити. Не видно нічого. Отого. І оту гусочку. І оцього, що йде, бо це незрозуміло. Гусак, гуска і білу одну. Бо якщо комусь, може, треба буде гусак і гуска, щоб були різнокровні, то можу запропонувати. Але якщо різнокровні, то тільки білі. Ось. Бо пшеницю вони в мене цілу їсти не хочуть. Тепер розкажу вам про випойку. Я їм давав, як вони тільки вилупилися, солодку воду, тоді просту воду вже давав, і тоді ще їм давав від глистів. Це треба буде ось знову дати. І давав ще їм чектонік. Вони жили в мене з курчатами як вітамін. Ось. Такі гуси буду лишати на плем'я собі на наступний рік. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.